Все, помост готов. Це щоб працювати над сходами. Ось я зробив таку площадку. Розпорочки, все хорошенечко прокрутив. Остався кусок О С B-шки, я їх сюди прикрутив, щоб краще тримало такого малыша, як я. Зараз покажу, що там внизу. Место, правда, оставив, блин, чуть-чуть. Не пройти, не пролізти. Так, все. На таких двох ножичках стоїть. Це одне, що я зробив неправильно, блін, заказав дев'ять міліметрів оце О С B. Трошки маловато. Маловато, бо воно трохи прогинається. Я ще ось все ще підсилював досками, щоб просто туди не провалитися вниз. От. Це все, ці всі матеріали в Unitbet купляв. Оці, як воно, брус. Брус п'ять на п'ять. О С B-шка дев'ять, вроде бы, надо полторачку брать. Тому що, блін, <laughs> я спочатку без оцих усилений походив, блін, думаю, да ну пень, воно ще й провалиться, так ще й звалиться оттуда. Ну і за цю роботу я візьму полтори тисячі, тому що, блін, оці досточки, оці палки не влізли в ліфт. Я їх тащив на десятий этаж і ну його в сраку. Хорошо, оця О С B-шка влізла. І то, на том спасибо. Я не представляю, як би я її тащив по ступенькам. два п'ятдесят. А ці досточки взяв по два подхода. Дай заніс, да і все. Вчора скрутив. Мандьохався з ним, короче, наверное. Ну, часа три, наверное, крутив цю ерунду. Полторы тисячі, це даже тої роботи не стоїть. Три часа роботи я більше зроблю, ніж полтори тисячі. Так що це чисто, щоб не стоять і нормально працювати, і не убитися просто там, і все. Це із-за того я і викрутив. А що тут заробити? Ось ця стіна обрабатується і оця, і все. Це із-за цього я робив оцю помост цього і все. Того я і ненавижу двохетажні дома, трьохетажні, оці ці ступеньки кончені, я їх саме більше ненавижу. Це, по-перше, оце отаке, тик-тик-тик-тик. Короче, денег не заробиш, но, но занимаешься любовью по самое не балуй. Так що так, будем сейчас клеить и тут стеклохолст. Все, пошел работать.